Мережева сонячна станція для приватного будинку. Е, як бачите, відключення світла вже на паузі. Незрозуміло, як вони будуть, навіщо вони будуть, коли вони будуть. Тому є дуже класна тема зекономить е, і на сплатах рахунку, і на самій сонячній станції. Це мережева станція. Банально до війни це був топ за, топ за свої деньги. І зараз вона точно так же. У вас є будинок, у вас споживання там тисячу кіловат, ви хочете економити, тому що вже влітку у нас новий тариф для приватних будинків буде там щось шість гривень, да, за кіловат. Це вже більше навіть, ніж платять за зелений тариф за кіловат. Тому е, дуже гарний час подумати заздалегідь, е, як ви взагалі будете сплачувати за рахунки за електроенергію. І е, плюс мережевої станції, тобто, то, що ви там не ставите акумів. Да, вона і не буде працювати, коли не буде світла в мережі. Можете купити там двохкіловатний собі інверторний генератор, зекономити кучу бабла на е, акумах, е, там завести їх пару раз і все. А, а так ви отримуєте економію, значить, на сплатах за рахунки, можете під, під, можете зелений тариф оформити собі. І вона у вас окупиться буквально там за три-чотири роки. Ви просто повернете кошти. На жаль, з гібридною, повноцінною гібридною системою таке неможливо. Приблизно о, о, час окупності гібридки, тобто тієї ж самої мережевої станції з акумуляторами, в два рази більше. Тобто не чотири, а вісім-десять років. Так що думайте, що вам більше підходить.